Кабмін спростив умови пільгової іпотеки «єОселя». Уряд змінив умови для програми «єОселя». Тепер першим внеском на придбання житла може бути сертифікат відновлення. Також придбати житло за програмою зможуть українці, які раніше вже брали участь у державних житлових програмах, але їх будинки зруйновані або залишились на тимчасово окупованій території. Водночас придбати житлову нерухомість, яка належить до пам'яток архітектури, за допомогою «єОселі» тепер неможливо. Утім, брати участь в програмі відтепер можна, якщо громадянин чи члени його родини протягом дванадцяти місяців до подачі заяви не продавали чи не дарували нерухомість, сумарна площа якої разом із площею житла у власності сім'ї перевищує умови програми «єОселя». Також тепер передбачена можливість придбати майнові права на приватні будинки на етапі будівництва. При цьому протягом десяти років базова процентна ставка за програмою становитиме три відсотки або сім відсотків річних, залежно від категорії учасника. Починаючи з першого календарного дня дві тисячі одинадцятого року дії кредитного договору шість відсотків або десять відсотків річних відповідно. Ця норма сприятиме швидшому поверненню іпотеки та спрямуванню коштів на нові пільгові кредити. Зміни не стосуються вже виданих раніше пільгових кредитів за програмою «єОселя», але й для нових учасників програми фінансове навантаження залишиться помірним. Адже за десять років через повернення частини кредиту сума коштів, яку на той час потрібно буде сплачувати, як і відсотки, зменшиться вдвічі. Також передбачені інші зміни до програми, які набудуть чинності пізніше. Наприклад, з дев'ятнадцятого жовтня молодь віком до двадцяти п'яти років зможе отримати іпотеку із початковим внеском не від двадцяти відсотків, а вдвічі менше – від десяти відсотків.